Всім привіт! Сьогодні обзор на копанку. Коротше, ми її трохи нормально як так розкопали. Ну, ми її ще думаємо копати. Думаємо її круглу робити. Тільки ось негр вирішив ще одну яму рить. <laughs> Жабку зніми, жабу зніми. Матвій.
Копанкою.
Що, нічого? Висохла почти. Ну, ще не почти, ну, трохи є. Копаємо. Я не копаємо. А ні, копаємо, копаємо.
В принципі,
Ну, коли в тебе рекламу закажуть, я жду вже.
Будемо потім знімати. Що? Як і як ви.
Будемо тако копати. По кругу.